Зрозуміло, що генератор, він тому і генератор, що ми для нього повинні придбати пальне. Відповідно, в бухобліку ми це пальне зарахуємо за первісною вартістю і, відповідно, оприбутковуємо через двісті третій рахунок. Ну, а далі вже в залежності від того, як ми будемо працювати. Але дуже часто постають питання щодо обліку пального. Ну, зрозуміло, ми придбали пальне. Може бути декілька варіантів. Ви придбали пальне, ви його придбали, і воно залишилося на заправці на відповідальному зберіганні, а ви потім через паливну картку або через талони забираєте це пальне, або відразу ви купили це пальне і прямо в каністрі привезли на підприємство. Ви повинні його оприбуткувати, і ми з вами бачимо, що це оприбуткування йде через двісті третій рахунок. Далі постає питання по зберіганню пального. Тобто ми ж генератор, він повинен працювати, не чекати, доки ми з'їздимо на заправочку, да? А пальне повинно бути. Тож, чи треба нам ліцензію на зберігання такого пального? Для цього ми звернемось до закону чотириста вісімдесят першого і згідно цього закону ми бачимо статтю вісімнадцяту і так читаємо. На період дії воєнного стану на території України та протягом тридцяти днів з дня його припинення або скасування суб'єкт господарювання як, е, має право зберігати пальне, яке споживається для заправлення електрогенераторної установки в обсязі до двох тисяч літрів на кожному об'єкті, що забезпечується електрогенераторною установкою, без отримання дозвільних документів і ліцензії на право зберігання. Якщо вашого пального більше, ніж дві тисячі літрів, необхідно зробити таке зберігання на підставі безоплатного подання декларації про провадження діяльності і зберігання пального. Але мені здається, все ж таки більше двох тисяч літрів сьогодні ніхто не зберігає. Тобто, якщо у вас до двох тисяч літрів на кожному об'єкті, де є електрогенераторна установка, то відповідно ліцензія на зберігання нам не потрібна. Далі, щодо списання пального. Ось тут є різні варіації. І знаєте, дуже цікаво чути від деяких моїх колег-бухгалтерів, оте пальне ми його купили, скільки заливаємо, скільки заливаємо, я просто по місяцю списую все пальне, що ми придбали для генератора, списую на витрати. Ну, на жаль, це некоректно. І ви спитаєте, а які наслідки? А наслідки дуже прості. Коли прийде податкова, вона вас спитає, а на якій такій підставі ви залишили собі право на податковий кредит на пальне? Де підтвердження його використання в господарській діяльності? Тобто, вам необхідно на підприємстві встановити норми витрат пального, вони можуть бути встановлені згідно технічної документації вашого генератора. І потім, згідно цих норм, На підставі витрачання пального з деяким коригуванням, на підставі, наприклад, тих самих доповідних записок, списувати таке пальне. І тоді у податківців не буде жодного питання щодо правомірності використання податкового кредиту на пальне. Деякі в мене питають, у нас така кількість автомобілів, ми стільки забираємо з заправок того пального, у нас там прям тони льються того пального, не хочу я воськатись із отим генератором. Ну, давайте так. Якщо у вас умовно пального і податкова знайшла під час податкової перевірки все, що їм потрібно в частині використання пального, то, можливо, до генератора вона і не дойде. Але якщо до генератора дойде, буде питання, ага, генератор є, а де пальне на його використання? Бо ви його купили, ви його ввели в експлуатацію, ви працюєте, а де пальне, да, на його роботу? Тобто тут можуть виникнути питання якраз і по використанню такого е, генератора, і по списанню такого пального. Щоб цих питань не було, все ж таки треба мати норму.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.